Привіт, пізнавайлики! Сьогодні я завітав до Снігової Королеви. Ось її замок. А чому завітав? Тому що в нас почали зникати тварини. Після того, як вона з ними поспілкується. Я вирішив дізнатись, що відбувається. Снігова королева поїхала, а замок залишився. Пропоную разом зі мною відправитись у цю екстремальну подорож до замку Снігової королеви. Хто зі мною? А тут гарно, але холодно і некомфортно. Дивіться, якась знайома скульптура. Когось вона мені нагадує. Точно, дякую за те, що мені підказали. І як же нам позбутися цього суцільного крижаного світу? Гарна ідея. Давайте спробуємо. Спробуємо подмухати на цю крижану скульптуру нашим тепленьким повітрям і розтопити лід. Готові? Починайте. Вау! Ви звільнили черепаху. Давайте гарно промовимо разом. Звільнили черепаху з крижаного полону. Ще раз. Звільнили черепаху з крижаного полону. Супер! Черепахо, ти вільна. Тікай звідси, поки знов не замерзла. А ми підемо до іншої кімнати. Першу тваринку ми знайшли – черепаху. Тож буде наступним. Ще одна скульптура нас зустрічає. Хто там? Перевіримо? Дмухайте.
Це курка. Гарно промовляємо. Звільнили курку з крижаного полону. Ще раз. Звільнили курку з крижаного полону. Молодці. Курка вам вдячна. Вона тепер вільна і може йти до своїх родичів. А ми рухаємось далі. І знов фігура. Хто ж це? Перевіряємо. Дмухайте. Це крокодил. Промовляємо гарно. Звільнили крокодила з крижаного полона. Ще раз. Звільнили крокодила з крижаного полону. Супер! Крокодил вільний. Він пішов до своїх, а ми крокуємо далі. А хто тут? Є здогадки? Перевіримо. Дмухайте. Це комар. Звільнили комара з крижаного полону. Ще раз, звільнили комара з крижаного полону. Ви помітили, що всіх тварин, кого снігова королева заморозила, об'єднує наявність певного звука у їх назві? Здогадались, який це звук? Це звук Р. Правильно. Черепаха, корова, курка, крокодил, комар. У всіх назвах цих тварин є звук Р. І комар вільний. А ми з вами продовжуємо звільняти інших тварин. Вперед! Будемо рятувати цього героя? Як думаєте, хто це? Зараз перевіримо. Дмухайте.
Супер, це страус. Гарно промовимо. Звільнили страуса з крижаного полону. Ще раз. Звільнили страуса з крижаного полону. Страус вільний, а ми продовжуємо мандрівку замку. Можливо, ще когось врятуємо. Ще одна змерзла тварина. Хто це? Перевіряємо. Дмухайте. І це равлик. Гарно промовляємо. Звільнили равлика з крижаного полону. Ще раз. Звільнили равлика з крижаного полону. Супер! Равлик вільний. Головне йому встигнути залишити замок до того, як повернеться Снігова королева. Побажаємо нашому равлику успіхів. Він хоч і повільно пересувається, але я впевнений, в нього буде все добре. Продовжуємо мандрувати. Хто тут? Як думаєте? Дмухайте, і ми перевіримо ваші здогадки. І це порося. Давайте гарно промовимо. Звільнили порося з крижаного полону. Ще раз. Звільнили порося з крижаного полону. Молодці! Порося вільне і відправляється до своїх родичів. Скільки ми вже тварин врятували, я вже й збився з рахунку. А скільки ще тварин можуть бути тут у холоді? Тому не гаємо часу і продовжуємо їх шукати. Ще одна тварина у крижаному полоні. Будемо її звільняти? Давайте, дмухайте.
І хто це? Це мурашка. Давайте гарно. Звільнили мурашку з крижаного полону. Ще звільнили мурашку з крижаного полону. Які ви молодці! Мурашка вільна. А ми йдемо далі. Вперед! І знов скульптура. Хто там, як вважаєте? Перевіримо? Дмухайте. І це носоріг. Звільнили носорога з крижаного полону. Ще звільнили носорога з крижаного полону. Наш здоровань вільний завдяки вам. А ми йдемо далі. Скільки ж кімнат у цьому замку? Головне знайти шлях назад і не заблукати. Ви допоможете мені знайти дорогу назад? Я на вас розраховую. А ось іще одна скульптура. Звільнимо бідолашну тваринку. Тоді дмухайте. Це жираф. Промовляємо. Звільнили жирафа з крижаного полону. Ще раз. Звільнили жирафа з крижаного полону. Які ви молодці! Жираф вільний. Мандруймо далі. Хто ж це? Давайте дізнаємось. Дмухайте. І це бобер. Гарно скажемо. Звільнили бобра з крижаного полону. Ще раз. Звільнили бобра з крижаного полону. Бобер вільний і швидко побіг до своїх родичів. Його вже зачекались. А ми йдемо далі. Ви не змерзли? Тоді рушаємо.
Знайома фігура. Перевіримо, чи справді це він. Дмухаємо. І це справді рак. Звільнили рака з крижаного полону. Ще раз. Звільнили рака з крижаного полону. Рак швидко почав рухатись. Він, напевно, дуже-дуже змерз. Тому дивіться, як почав швидко рухатись. Ви не втомилися? Продовжуємо мандрувати? Давайте. Так, хто ж це тут у нас? Дмухайте. І ми зараз перевіримо. Є в мене декілька варіантів. І правда, це верблюд. Звільнили верблюда з крижаного полону. Ще звільнили верблюда з крижаного полону. Верблюд вільний. А ми ще, напевно, в декілька кімнат зазирнемо і будемо виходити назад. Тому що вже час і скоро королева повернеться до свого замку. Нам треба встигнути його покинути. Цього героя згадаєте? Хто це може бути? Давайте перевіримо. Дмухайте. Це кріт. Звільнили крота з крижаного полону. Ще раз. Звільнили крота з крижаного полону. Молодці. Кріт вільний. Як ми сьогодні з вами співпрацюємо дружньо. Тут у нас хто? Хм. Треба перевірити. Давайте дмухати.
І це морж. Звільнили моржа з крижаного полону. Ще звільнили моржа з крижаного полону. Молодці. Морж, хоча і живе там, де холодно, але йому не сподобалось знаходитись у такій крижині. Тому він дуже вдячний всім вам за те, що він зараз на волі. Проводжаємо нашого моржа. Знов герой у льодовому полоні. Давайте його звільнимо. Здогадались, хто це? Перевіряємо, дмухайте. І це корова. Давайте гарно. Звільнили корову з крижаного полону. Ще раз. Звільнили корову з крижаного полону. Корова вільна, а ми з вами продовжуємо. Наче це остання кімната. Сподіваюся, що це так і є, бо я більше дверей не знайшов. Так, бачу скульптуру. Давайте будемо рятувати і цю тварину. Я чую, що ви вже здогадались, хто це. Давайте перевіримо. Дмухайте. І це тигр. Звільнили тигра з крижаного полону. Ще раз. Звільнили тигра з крижаного полону. Молодці. Тигр вільний. Тепер буду швидко-швидко я знаходити вихід з цього королевства, де я вже змерз. Ось і я на волі. В мене така ідея. Давайте спробуємо подмухати на весь цей сніг і його розтопити, щоб тут була гарна галявина, і ми побачили всіх тварин, яких врятували. Ви мені допоможете? Давайте дмухати, дмухайте.
Супер! Дивіться, яка гарна галявина. І зараз пропоную згадати тварин, яких ми сьогодні врятували. Готові? Давайте будемо промовляти «врятували» і додавати кого. Тваринки зараз будуть з'являтися на цій галявині. Врятували черепаху. Ще раз. Врятували черепаху. Врятували верблюда. Врятували верблюда. Врятували моржа. Врятували моржа. Врятували страуса. Врятували страуса. Врятували мурашку. Врятували мурашку. Врятували комара. Врятували комара. Врятували крокодила. Врятували крокодила. Врятували жирафа. Врятували жирафа. Врятували корову. Врятували корову. Врятували бобра. Врятували бобра. Врятували носорога. Врятували носорога. Врятували порося. Врятували порося. Врятували курку. Врятували курку. Врятували крота. Врятували крота. Врятували равлика. Врятували равлика. Врятували тигра. Врятували тигра. Ось всі наші герої перед вами. Вони вам дуже вдячні. І я вам вдячний. Дякую, що сьогодні були разом зі мною. І до нових цікавих зустрічей, пізнавайлики!